Заняття з розвитку мовлення «Моє рідне місто Запоріжжя». Вітаю, друзі! Звичайно, ви всі добре знаєте, як називається країна, в якій ми живемо. Так, Україна. Це наша держава, наша батьківщина, земля не тільки наших дідів, а й прадідів. А місто наше як називається? Запоріжжя. Запоріжжя – надзвичайне українське місто, яке приваблює всіх своєю красою, багатою історією, туристичними родзинками. Назва міста пов'язана з дніпровськими порогами, що починаються від козацького острова Хортиця. Цей острів, в якому досі відчувається козацький дух, найбільший на Дніпрі і включений до списку семи чудес України.
Запорозькі козаки вітають вас на славетному острові Хортиця! Але вогню!
Сьогодні на острові є історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», театр козацького бою та конний театр. Прямо з острова можна побачити нашу гордість, найбільшу і найпотужнішу гідроелектростанцію Дніпрогес. А ще на острові Хортиця знаходиться музей історії запорізького козацтва. В південній частині Хортиці знаходиться музей судноплавства «Чайка», один з найбільших у Європі, в якому зберігаються та реставруються судна різних епох, перлина колекції «Козацька чайка». А ще в Запоріжжі є сімсотрічний запорізький дуб, пам'ятка природи місцевого значення. На жаль, на сьогоднішній день стан дуба критичний. Цікавим буде і відвідування приватного музею ретроавтомобілів «Фаетон». На сьогодні це єдиний повноцінний автомобільний музей в Україні. Взагалі в Запоріжжі ще багато визначних місць, цікавих родзинок. Пропоную виконати вправу, чого в моєму місті багато. Багато будинків, шкіл, аптек, багато крамниць, дерев, дитячих майданчиків, автомобілів. А ще багато фонтанів, парків, дитячих садочків, зупинок транспорту. А яке воно, моє місто Запоріжжя? Велике, українське, промислове, гарне, багатолюдне, героїчне, історичне, зелене, яскраве, могутнє. А ще воно в нас сонячне, привітне, квітуче та мирне. Складіть, будь ласка, невеличку розповідь, як наше місто називається, чого в ньому багато, яке воно і чим славетне наше місто. Та поміркуйте, як треба дбати про своє місто, щоб воно залишилося чистим, квітучим та гарним. Молодці, діти! Я впевнена, кожен українець любить свою батьківщину, як і ми любимо своє Запоріжжя. Наше місто дуже гарне, і ми маємо пишатися тим, що живемо у ньому, маємо дбати про нього, любити, адже це наша маленька батьківщина. Дякую за увагу!